Всім привітики! Рада вітати вас у новому влозі. Божечки, щось таке. <laughs> Я відзняла вам відео про пологи. Я молодець, я молодець. Думаю, спочатку вийде влог, а потім десь на цьому тижні ж вийде і відео про пологи. Нафарбована. Малюк. Не то, що я скажу, що він мені дав зняти, я просто його на руках тримала. Ні, ну добре, що він спав на руках, тому що я в відео про третій триместр дуже довго знімала. По-перше, я їх знімала два дні. По-друге, в перший день я сідала, мабуть, знімати його разів п'ять чи шість. Це треба було зняти з себе плаття, зав'язати хвоста, бо він взагалі не хотів лежати. Ну, прям від слова взагалі. А цього разу він... Я починала вже дознімати і побачила, що він прокидається, взяла його на руки, і він заснув на руках. Тому я зрозуміла, що відео про пологи я буду знімати з ним на руках. Ну, добре, хоч так. Я взагалі, знаєте, коли була ще вагітна, думала дозняти відео про третій триместр, вже коли наближався сорок перший тиждень. Думаю, ну вже сорок перший тиждень, куди ще відтягувати. І треба було все-таки його тоді зняти. <laughs> Ну, добре, хоч я про кухню зняла відео, коли була вагітна, тому що мені насправді було ліньки його знімати. Така думаю, зніму, коли вже народжу. Чим я думала? Ну, явно не тим, що в голові, там <laughs> в черепній коробці знаходиться. Але є таке. Так, я подоставала, до речі, бодіки. Більші трошки для нього. Там прям росте. Моя візит... О, бачите, я його тільки переложила, він вже плаче. Я візит до лікаря перенесла, бо наша сімейна захворіла. Ні, не так на руках був, він міг поспати на ліжку. А це прям е- тільки на руках або тільки на ногах. Ой, ну-ну-ну-ну-ну. Да, мій малий. Такий великий хлопець, такий росте хлопець, маленький. Маленький, великий. Не можу я оприділитися. <laughs> Перенесла візит до лікаря, тому що наш лікар прихворів. Каже, краще з таким малечою до мене не приходьте, а приходіть до мене пізніше. Та маємо у вівторок <laughs> піти до неї. Е, якщо у нас все складеться і все буде добре, і татко буде з нами. Бо мама не має бажання бути героїнею цього разу. Я навіть сама гуляти не ходжу. Щоб ви собі розуміли, у нас ця коляска дуже і дуже важка. Ну, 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 ну. Незручно тобі так? То так давай. Треба соску взяти. Коляска дуже і дуже важка, і я раз вийшла без Сергія гуляти і прям єлі дотягла її на третій поверх. Ми ж розраховували, що ми вже будемо ліфтом їздити. <laughs> Ну ні. Е, тому гуляю через день, коли Сергій вдома. Коли, ну, він де, може виділити для нас годинку-півтори, щоб ми прогулялися. Тому, тому ось так. Відео зняли, зараз знімаємо плаття, передягаємося в mom style футболку <laughs> і хвостик. Такі от справи, бо він уже трошки за волосся починає тягати. Да, да, да. Все, все, мама, мама йде до тебе, йде до тебе. Купатися, малючок. Що?
Боль? Боль? У нас сьогодні дуже і дуже жарко. Да? І він ще сьогодні такий капризний. Да? Мама сама зараз в душ пішла. Мама сумує за періодом, коли вона могла сходити в душ, коли їй захочеться. Щось фокусується погано. Да. Не може моє обличчя знайти. Йому щось перші два купання взагалі не заходили. А це останнім часом ми його купаємо, йому прям так подобається, да? Тобі подобається? Ой, клас! Да? Клас! Да? Така прохладна водичка. Яке жабеня маленьке. Да? У нас, до речі, на квартирі буде ванна більша, у нас тут метр п'ятдесят, а на квартирі буде метр сімдесят. І плюс кран буде посередині ванни. Тому дітям буде зручно купатись, бо вони люблять з-під крану воду брати і завжди б'ються тут за цей краник. І якраз три дитини одночасно зможе купатись в ванні метр сімдесят. Але до того часу, поки Захар уже зможе повноцінно сам сидіти, то я думаю, Настя вже захоче сама купатись. Хоча, може і ні, не знаю. Насті зараз п'ять років. Вона з задоволенням з Євгеном ще купається. Без будь-яких проблем. Да? Нещодавно говорила з нею, то вона каже, я хочу до братика, коли ти привезеш нам братика? Кажу, братик ніде не дінеться, правда? Захарко, каже, я ніде не дінуся. Да, все, все, хоче вилазити.
Сьогодні я покормила малюка, і він зразу заснув на довгий сон. Це ще, звісно, зараз не можна вгадати, коли він надовго засне. Тому я домонтувала відео, чи змонтувала, чи домонтувала. І заснула разом з ним. Зараз вже сім годин. Я не знаю, скільки я лягла з ним. Мені здається, в годин п'ять, мабуть. Може, пів шостого. Ну, загалом не так багато поспали. Але поспали. Він щось трошки крутиться вже. Тому зараз піду, придумаю щось собі на вечерю. Бо сьогодні я собі встигла зробити тільки жарене яйце. Загалом я щось більше собі зробити не можу. Кава, чай або жарене яйце, все. Як там мені писали, що не напрягайся, відпочивай. Так от, тоді, коли я готувала, в мене, по-перше, було бажання і сили, бо зараз, як бачите, я вибрала сон. А по-друге, він давав мені на то час. Ну, типу, якби він не давав, то я б ніяк би того не робила. Це ж, що це таке? Це ж зрозуміле діло.
А зараз е, треба буде сама ліпила купити якісь напівфабрикати, щоб я в швидкому темпі могла собі їсти приготувати, бо жити цілий день на двох яйцях, сосиски <laughs> і чаю. І чаю я багато п'ю, щоб молоко було. Або води. Так, довго не протягнеш, а ще печиво їм. Печиво їсти — це теж така собі історія. Я вже задумалась над тим, що пора трошки цей на вечір, наприклад, кефірчик якийсь пити, а не чай з печенюшками. Бо не знаю, як кого, але при ГВ дуже сильно тягне на солодке. Ну, мене, наприклад, дуже тягне. Шоколад я ще не їм, насправді, не хочу. А, а от печиво якесь із сухофруктами, з ізюмом, наприклад, або ПП печиво якесь. Я топчу з задоволенням. Але треба вже переставати це робити. Так, я, до речі, може подивлюсь. Треба буде стати на ваги, подивитись, скільки мене зараз важить. І треба в додатку, бо я вставала на ваги, є трошки, я тільки, мені здається, половину з того, що я набрала, залишила в пологовому. А половина залишилась ще на мені, але це гарно видно. Що таке? Але це гарно видно, коли ось тут. <laughs> Дуже гарно видно. Так, ладно. Е, треба змити косметику, поки я маю час, бо він, походу, знову виробився. Е, і, да, приготувати собі чайочок. У нас новий день. Чоловік прийшов додому і привітав. Чоловік. Ой, не фокусується на тобі.
З днем.
І цей медичного працівника.
Так, вчора був.
Точно.
Приніс букет полуфабрикатів.
<laughs> Так що зробимо зараз розпаковку.
На ранок, щоб було що їсти.
Так, що у нас тут є? Є пельмені з курятиною. Ще пельмені, індичкою, нічого собі.
Сіндички.
Як там Настя казала, фу, індичка, суші, суші. Картоплею вареники. З капустою вареники. Лазанью цю сьогодні будемо їсти. Куряча лазанья. Ой, сирники. Вообще. Сирники, звичайні. Клас, клас. Це що треба мамі з новонародженої дитини, яка вже знов плаче. Ми вийшли погуляти по магазинам із дитиною.
Вийшли на Вишенське озеро. Ми коли з меншими дітьми ходили в лісопарк, а зараз ми стали старими і лінивими, і нас вистачає тільки на Вишенське. Або під'їхати до лісопарку. <laughs> Але тут дуже гарно. Дуже душно. Відчуваєш себе в тропіках. Прям дуже душно. Жарко і нема чим дихати, навіть тут, в ліску.
Так, показую, що ми там по що їздили. Мене якраз відео про третій триместр питали, чи в якомусь відео питали, чи я щось далі п'ю з вітамін. А, залізо закінчилось, п'ю. Єдине, що по одній таблетці в день, тут досить немаленька доза, вісімдесят міліграм. І останній місяць вагітності, навіть по таблетці в день, мені добре підняло гемоглобін. Тому поки що з усіх препаратів оцей мені найбільше до вподоби. І Прегна п'ять, в принципі, в неї склад супероптимальний, тут нічого зайвого немає. п'ять компонентів, тут, до речі, також є залізо. Єдине, що його тут, по-моєму, нуль двадцять п'ять, ну, загалом його тут не дуже багато. Ну, тут в складі десь можете почитати. І, ну так, бажано шість місяців хоча б попити, поки активно малюк буде, поки малюк і живе тільки на молоці маминому, тому що, ну, молоко дуже багато так само забирає поживного. Не так, як вагітність, звичайно, але ще плюс враховуючи, що через місяця два мене очікує волоссяпад, <laughs> він ще припаде десь на осінній час, тому бажано про це подумати завчасно. Ну, залізо треба піднімати в першу чергу. І е, купила памперси велику пачку, надіюсь, мені їх вистачить. До речі, зараз покажу, поки в мене є всі три, в мене є зараз Хагіс і Ліберо. Мені подобається найбільше Ліберо і памперс ось такі. Е, покажу чому. Е, в нас малюк добре реагує на будь-які підгузки, навіть трішки дешевші. Просто що я помітила, я брала дешевші Happy, десь тут вставлю загалом, як вони виглядають, але вони набагато менше в себе вбирають і швидше протікають. Тому не знаю, наскільки то економніше, коли, наприклад, достатньо одного такого підгузку або два дешевше. Ну, загалом, поки перші місяці, то все-таки купуються більш якісні підгузки, а далі вже воно само собою з'їжджається на даду. <laughs> Тому нічого проти більш економних підгузків не маю, знаю, що ми так само до них дійдемо. Ну так от, ось Pampers, ось Libero і Huggies. Huggies дуже класні на перший час, тому що вони йдуть найкоротші з усіх. І поки пупок заживає, це дуже зручно, хоча навіть їх я все одно під, підвертаю. Знаю, в якихось, мені здавалося, що в Хагісах, бо це у нас Huggies Extra Care, і мені здавалося, що в них є е, виріз для пупка, але Як виявилось, його тут немає. Можливо, якась інша лінійка є. Ну, загалом, я ось так ось поки що. Пупок то відпав, але ще трішки він там дозаживає, тому я ось так підгинаю. І вони йдуть найкоротші майже з усіх, але разом з цим вони йдуть найгрубші по товщині. Самі оптимальні це, це Ліберо і Памперс. Подивлюсь ще, тому що Памперс я використала в пологовому, в принципі, там дитина не дуже ходить прям так, щоб оцінити на протікання. А от Ліберо мені дуже сподобалось. Майже за весь час ні разу не протекли. Бо оці, що дешевші, протікали постійно майже, а в цих <laughs> також у нас є протікання, хоч у них, типу, як резинка тут непогана. І ще ось оце весь цей рельєф відпечатується на попі малюка. Мені це не дуже подобається. Хоч, до речі, за часів Насті, я пам'ятаю, тут зовсім інші були, такі були ватні пупиришки, зараз вони більш як приємні. Ось таке тут в Ліберо, більш як гладеньке. І щось між, е, між цим і цим памперс. Ну, в принципі, тут, здається, у всіх є кармашки. Да, в таких підгузках у всіх є кармашки. Тому, кому, знаєте, що більше подобається. Але я пам'ятаю, що від першої дитини мені завжди Хагіс, я не була фаворитом Хагіс, саме через те, що вони самі по собі дуже такі об'ємні, і мені чомусь здається, що вони найбільше парять з усіх, хоч, в принципі, всі памперси, вони кисне непроникні, і в будь-яких із них дитині буде парити, але, ну, можливо, через те, що от візуально вони такі е, об'ємні. Мені так от так здається. Бо це купляли маленьку пачку, бо я брала на пробу одну, чи, ну, раптом алергія була б якась, так все добре. І нещодавно купляли, поки чекали замовлення з розетки в А Т Б. Але маленької пачки на двадцять дві штуки, двадцять дві, да, вистачає на два дні десь плюс-мінус, десь так. І ось, до речі, я їх повідкривала, і дивіться, всі три виробника, це перший розмір на два-п'ять кілограм. І все одно з них усіх найменші це хагіси. І тому, я думаю, вони так сильно і е, залишають відбитки на, на тілі малюка, тому що вони по факту трішки менші, ну, якщо порівнювати з іншими. Або навпаки, ці трошки більші, якщо порівнювати <laughs> з цими. Ну, загалом, ви зрозуміли. Тому ось ці, я офіційно можу сказати, що на нас вже якраз ми там, в мене залишили штучок їх п'ять чи шість, і вже ми з них майже виросли. Але, ну, саме для перших днів, мені здається, вони хороші, якраз десь з трьох кілограм. Бо ці вже трошки побільші. Ці взагалі такі величезні.
Мені здається, навіть більше, ніж ці Ліберо. Але Ліберо мені прям сподобалось. Ще залишився кальцій, тому що його там з тридцять шостого тижня вже не можна приймати. Тому так само його доп'ю, бо мені тут здається, да, тут ще цілих дві пластинки залишилось. Так, малючок проснувся. І сюди зараз їх повкидаю. Дуже зручна штука. Всю вагітність користувалась. Так що все готово. І да, кальцій не можна пити разом з залізом. І, в принципі, так як в Прегна п'ять так само є залізо, то бажано їх не пити. Тобто можна ранком оці дві пити і вечором, наприклад, кальцій. Так що на місяць маю запас. Далі себе теж треба буде снабжати цим, не жаліти коштів. А то, знаєте, вагітність закінчується і мама успішно на себе забиває. Ну, по мене на, насправді так завжди було першу і другу вагітність. Цього разу не хочеться все запускати, тому поки діємо. Кіт Мазунчик, дивіться, який прийшов, лащиться. Прям уваги не вистачає. Він з Сергієм дуже агресивно граються. Прям йому всі руки вицарапує. Ті тут ноги такі маленькі. До речі, ви знали, що наявність тварини вдома знижує ризик алер... виникнення алергії в дитини? Бо, бо алерген літає просто скрізь, да? Ну, взагалі рахується, що алерген – це не шерсть, а шкіра, потові залози, а не на шерсть, типу, в алергії в людей. Саме на виділення шкіри. Е, але все одно, шерсть все одно літає скрізь, да, Барні? <laughs> Що тут ножки такі маленькі, маленькі такі ножички. Будемо памперс передівати, да? Угу. Вже вечір-вечір, треба ставити лазанью. Вона в холодильнику якраз була трішки розмерзлась. Так, духовку треба перед цим включити. Будильник навела, таймер точніше, щоб потім не бігти на запах жареного. Ми ще сьогодні купили тортик Наполеон з Рошенки. Прям взагалі смакота. Ляпота. Святкуємо День медика, День медичного працівника. До речі, всіх, я знаю, що деякі медики мене дивляться. Вітаю вас з цим святом. З тринадцятого року я в медицині. В тринадцятому році я поступила в медичний університет. Дуже довго, дуже довго. <laughs> І загалом, чи задоволена я? Я вибрала професію, яка мені до душі. Тобто, в мене нема такого, що я йду на роботу, о Боже, як я не хочу там бути. Це дійсно цікаво, це завжди щось нове, завжди треба думати, завжди є куди розвиватися. Ну, загалом, це професія, яка вас не заставить сидіти на одному місці. Звичайно, там в кожного різні амбіції, і я в своїй професії колись би хотіла досягти більшого, ніж зараз я можу робити. Але, як то кажуть, що все попереду.
І все, все можливе, я вірю, що все можливе при дуже великому бажанні, мотивації і роботі. Як то кажуть, талант – це хорошо, але е, успішною людину робить наполегливість і дисципліна. Ну і трошки удачі. Звісно, без удачі тут ніяк не підеш, але якщо рухатись вперед, а не стояти на одному місці і рухатись в напрямку, де страшно, то е, мені здається, що неможливо не отримати ніякий результат. Звичайно, що він може бути не такий, як очікуєш, але в будь-якому випадку, якщо рухатись і щось пробувати, завжди щось будеш мати. І ще такий девіз є, бачите, як я пішла прям по девізам, що краще спробувати і жаліти, чим не спробувати і жаліти. Тому, да, краще пробувати і тоді знати результат, ніж все життя здогадуватись, а чи міг би я або могла б я, якби я все-таки то чи інше зробила. Е, тому, да, медицина – це, це класна штука, якщо вона подобається. Звичайно, <laughs> не дуже фінансово прибуткова, якщо ми говоримо про якісь офіційні доходи. Але, але, що вже маємо? Як там люблять говорити в треці. Боже, ця соцмережа якось різко почала бути популярною, вам не здається? Що ви ж самі знали, куди ви йшли. Ну да, ми завжди знаємо, куди ми йдемо, але ж ми завжди надіємося на щось краще, звичайно. Я думаю, <laughs> це всі розуміють, і коли в тринадцятому році я поступала, звичайно, я надіялася, що щось зміниться. А воно, ну, в будь-якому випадку буде щось мінятися, не може десятиліттями все залишатися так, як, як було. Просто те, що це міняється не дуже в гарну сторону, це вже інша <laughs> проблема, тому що хто медик, той знає, у нас змінюється система накопичення балів, або взагалі-то лікарі кожен рік мають набирати певну кількість балів саме з навчання, тобто ми маємо проходити курси, семінари, всякі ось такі штуки. І раніше це було легше зробити. Під час, як війна почалася, взагалі відмінили типу контроль цих балів, але ось зараз вже відновили. З наступного чи з цього року, ну, у нас вже на роботі директор збирав ще в цьому році бали за всі роки, чи в нас їх вистачає. Ну, в мене все вистачає, бо я завжди щось проходила. Особливо, коли ти після інтернатури, ти взагалі весь такий на ейфорії, ти хочеш вивчити все, <laughs> що тільки можна. Е, да. А в нас з липня місяця змінилось зовсім оцінювання, вони в нашу сторону, не в лікарів. Тепер треба буде витрачати ще більше грошей на це своїх, тому що курси не проплачуються, є компанії, які, ну, якщо це приватні клініки, які там можуть фінансувати там на якісь курси раз на рік. У нас вони не фінансуються, а я знаю, що в держлікарнях так само там раз на рік можна за рахунок того, що ти в державній лікарні щось пройти, але це не точна інформація.
А все інше треба за то платити гроші, а це може бути, нам треба набрати, наприклад, п'ятдесят балів в рік, а десять балів може коштувати від шестисот гривень і вище, тобто в залежності вже від курсів самих. А це так було раніше. А зараз вони змінили трішки години, тобто тебе буде більше годин. Ну, загалом, дуже усугубили ту всю систему. І е, лікарі, наприклад, якщо ви не знали, середньостатистичний лікар, він працює мінімум в двох місцях. <laughs> Якщо там він весь хоче заробляти гроші, особливо якщо це чоловік, бо, знаєте, жінка все одно у нас, ми залишаємо ще тих поглядів, коли на жінці там діти, готовка і так далі. В основному, якщо чоловік в медицині, він по-любому працює не на одній роботі, тому що е- кормити сім'ю, будучи медиком, працювати в одному місці, то нереально. Медики завжди працюють в декількох місцях. І, в принципі, наприклад, до вагітності Захаром я так само працювала в декількох місцях. Тому, щоб гарно заробляти, на жаль, в медицині треба розриватися на декілька робочих місць. І зараз, з урахуванням цього, що ти і так з роботи на роботу маєш бігати, тобі ще треба колись вчитися. А зараз, наприклад, за одну годину там щось можна заробити лише один бал, тобто десять балів – це, грубо кажучи, десять годин. Ну, там є нюанси, але я так грубо говорю. І можете уявити тепер, скільки треба часу, грошей на те, щоб набрати цих мінімальних п'ятдесят балів. І там ще й якісь нюанси є. Загалом все ускладнюється, хоча якби мало б в даний час не ускладнюватись, але все якось у нас так. Але все одно разом з цим я задоволена професією, яку я собі обрала, тому що вона мені дійсно подобається. Так, що, на стірку треба повісити, бо вона вже достиралась, а я ще досі її не повісила. Загалом, я думаю, що на цьому буду закінчувати вже даний влог.